Так, йдемо до голови суду. Доброго дня.
Добрий.
Так, голова суду то ви, так?
Ні.
Ага. А є голова, так?
Почекайте, почекайте.
А давай, дайте мені, треба трошки з ним запитати дещо.
Ну так треба ж секретаря запитати.
Почекай. Секретар, я заявник по поводу підпільних казино розгляду і по поводу того, що, ну, я веду журналістське розслідування. Я підійду.
Та зачекайте.
Та я зараз. Доброго дня.
Добрий вам.
Ви голова суду, так?
Так.
Дивіться, я працюю журналістом, веду розслідування по поводу роботи підпільних казино.
Так. Так.
Це посвідчення, яким я користуюсь.
Давайте я подивлюсь.
Так, візьміть. Це не моє, це я користуюся.
Ні, якщо не ваше, то дайте ваше.
Дивіться. Ні, це я користуюся. Я людина, яка просто користується, працює, да? Дивіться.
Ні, так це ваше посвідчення чи ні?
Ну, це я ним користуюся. Ну, це.
Ну, я не зрозумів вашу відповідь. Тобто це ваше посвідчення?
Ну,
Чи ви користуєтесь чужим посвідченням?
ні, я користуюсь, на роботі мені видали посвідчення, і я користуюсь, так?
Ну, тобто вам.
Ну, мені видали. Так само, як паспорт. Тож не моє, там пише паспорт громадянина України є власністю України.
Ну, в мене мій.
А ні, там ж пише чітко, паспорт громадянина України є власністю України.
Так.
Тобто не ваш, ви просто користуєтесь. Правильно? Ви купили і користуєтесь.
Ну, добре, питання вас не в цьому.
Правильно? Дивіться, отут подання. Кажуть, ви відповіли якось без розгляду. Дивіться, в мене, я веду дві кримінальні справи, я веду журналістське розслідування по поводу викривання злочинів в особливо великих розмірах на сотні мільйонів гривень. Підпільних казино. Підпільні казино покривають працівники СБУ, прокуратури, БЕП, ДБР.
Так.
Відеопротоколи в мене розміщені всі на YouTube каналі.
Добре, яке питання до мене у вас?
Секунду, зараз я вам поясню, так трошки ситуація затягнула з вересня місяця.
Ні, просто ну ви з якимось питанням
Кажуть, що ви дали резолюцію от по поводу повідомлення про злочин, якось не розглянувши по суті.
Так. Ну, суд не вносить повідомлення про злочин.
Дивіться, ситуація наступна. Бачите, стаття 459, риска 467, нововиявлені обставини. Тобто в суд подано з працівника...
Повідомлення про злочин.
Та-та,
Повідомлення про злочин до суду не подається.
секундочку, я вам поясню, згідно тої статті, може назву не так, не суть. Суть прочитайте, дивіться, згідно закону України, оце КПК, ви ж вважаєте закони, правильно?
Ну, ви звернулись, тому ви отримуєте відповідь на ваш.
І згідно закону України про журналістику і про викривання корупції, там нововиявлені обставини, працівники СБУ подали завідомо фальшиві документи, підробну справу, по суті, щоб мене оклівітати, бо тому що я подав ще скаргу про...
Так. Ви звернулись в суд з повідомленням про злочин. Суд не вносить і не відкриває кримінальну справу, не вносить повідомлення про злочин.
Ні, відкриває, згідно 450...
Ну, ви ж звернулись до суду, тому я вам пояснюю.
Ні, згідно з...
Ви хочете почути відповідь, яку ви хочете почути для себе.
По секунду.
Я вам даю відповідь, яку я вважаю з точки зору закону правильно.
Дивіться, вашими руками, якби, вашими руками суду працівники СБУ подали завідомо брехливі матеріали справи, вони не зазначили.
Ну, знову ми повертаємося до того ж самого.
По секунду.
Ну, ви ж повторно, ви тільки що про це сказали. Я вам ще раз повторю, ви звернулись до суду з повідомленням на злочин.
Дивіться,
Суд вам надає відповідь на вашу заяву.
Дивіться, згідно закону України про викривання корупції і згідно оцих статті 459, 467, якщо я в суд, от зараз в суді відбувається розгляд проти мене вже справи, тиск.
Так.
Тобто я, як працюю журналістом, на мене не мають права чинити тиск, тим більше відкрито мною дві кримінальні справи.
Добре. Справа перебуває в суді, так.
Але так, СБУ, коли я при обшуку зазначив, кажу, я справи веду, і мені ви перешкоджаєте, ви в мене забрали телефон, в якому є куча.
Тобто, якою от є повідомлення ваше про злочин, з яким ви звернулись до суду? То ви по кругу одне й те саме.
От секунду, зараз я вам скажу. Ні, дивіться, вони подали до вас в суд документи, підробні, завідомо.
Я вашу. Я зрозумів, що ви маєте. Так.
Я їм повідомив, а на суд ми прийшли, а суддя каже, а як так, в справі нема, що я працюю журналістом, в справі нема, що дві кримінальні справи.
То подайте в справу.
Тобто вони завідомо скрили ті факти. Я подаю в суд, кажу, до ваших суддів, кажу, СБУшники завідомо сфабрикували справу, вам подали. Тому згідно оцього КПК закону 459, 467 статей, суд має зазначити відкриття кримінальної справи проти...
Ні, суд не відкриває кримінальні справи в силу закону.
А чому?
Для цього є правоохоронні органи. Суд не відкриває, не розслідує.
А дивіться, от вас...
За результатами розгляду якоїсь скарги, якщо суд встановить, що було порушення якогось закону за результатами розгляду справи, тоді суд може повідомити правоохоронний орган про можливе вчинення злочину чи не під час розгляду справи.
От я знаю, да. От дивіться, я от вам... Тобто я вам про злочин говорю, що вам завідомо фальшив.
То зверніться до правоохоронного органу, який розслідує ці злочини.
А згідно КПК зазначено, що...
Ну от, ми знову повертаємось до того, про що ми двічі говорили.
Дивіться, дивіться, якщо...
Ви кажете, що суд має, я вам повідомляю, що суд не належить.
Ні. Дивіться, давайте ще раз відкриємо тоді КПК оці статті.
Ні, ну, я ж вам ще раз.
І там зазначено чітко.
Ви хочете почути відповідь, яку вважаєте правильною для себе.
Так я згідно КПК.
Вам надається відповідь. І я згідно КПК. І от бачите, і от якось ми по-іншому.
То там статті нововиявлені, дивіться, нововиявлені обставини голосять про те, що якщо я заявив під час суду, а кому, дивіться, якщо суддя бачить, що працівник, який подав вам підроблену справу, він має видати ухвалу, щоб відкрити проти працівника даного кримінальну справу, правильно?
Ну ви знову, ми тільки, я ж вже вам відповів на ваше. За результатами розгляду справи. Всі є.
Ні, ну я, наприклад, подав, що переглянули подання, бо тому що подання завідомо фальшиве.
Так. То ви маєте подавати цю під час розгляду справи в тій справі, де розглядається щодо вас.
Так я подав, щоб долучили.
Ні, ви подали до мене.
Я подав, щоб долучили до справи матеріалів.
То подайте.
Що в матеріалі справи підроблені, я подав.
Хіба тут є щось про долучення до матеріалів якоїсь справи?
Я додав відносно щодо справи такої-то.
Так, це номер кримінального провадження, який присвоюється органу досудового розслідування, не суду.
Так.
Це не номер справи суду. Тут є номер справи суду. То ви просто хочете долучити ці документи до матеріалів справи?
Ну так, я долучив і зазначив на судах, правильно? Щоб це суд бачив, що завідомо неправдива інформація, а не передавати по кругу.
От якщо взяти вашу заяву, тут хоч щось слово є про долучення до матеріалів справи.
Тобто ви кажете, що зміст є зміст повністю про фабрикування справи, про кримінальні злочини, а ви кажете, що одне слово не так?
У вас написано сприяти поверненню автору власного майна у вигляді та мобільних телефонів і так далі.
Так. Так. І ще попередньо.
Де тут йдеться про долучення до матеріалів справи?
Ні, якщо прочитати є, ну як?
Добре.
Це йдеться про злочин і згідно.
Враховуючи всі вказані факти, порушити проти слідчого Баценка та його групи слідство.
Да. Так.
То де тут йдеться, що ви просто долучити?
Ну, порушити згідно цього.
Ви говорите про долучення до матеріалів справи. Немає якби ви написали...
Тобто, дивіться, згідно статті 214, якщо ви бачите про злочин в матеріалах справи, ви маєте.
Почекайте, давайте я закінчу. Згідно 214 заяви про злочин вносить орган досудового розслідування, не суд.
Так. А згідно нововиявлені обставини. Дивіться,
Те саме і про нововиявлені обставини. Зараз хвилинку.
тобто, якщо є нововиявлені обставини, вас вони не цікавлять, да? Тобто, що вам подали завідомо
Ну, ви ж задали питання, ви отримали відповідь. І письмову, і тільки що усну.
Тобто, ви будете розглядати далі завідомо брехливу справу.
По-перше, я її не розглядаю.
Ви передаєте по суду, так?
Ні, я до... Справа перебуває в провадженні конкретного судді.
Так.
Голова суду в силу закону не має втручатися в розгляд справ.
Правильно, але я вам подав, що у вас в суді перебуває завідомо фабрикована справа. Тобто ви відмовляєтеся розглядати.
От ці всі питання в межах тієї справи вирішує головуючий в тій справі.
Я то подам, просто мені цікава ваша думка, що ви коли бачите за злочин,
Я не можу висловлювати думку щодо справ, які перебувають, да, звичайно.
згідно закону, да? Тобто ви відмовляєтеся розглянути згідно закону цей.
Ні, ви отримали відповідь на вашу заяву. Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву. Я вам ще тільки що про те саме пояснив усно.
Тобто, дивіться, я вам зараз от на камеру, щоб, як кажуть, глядачі бачили, проче, да, що я заявляю ще раз, що йде свідомо фабрикування.
Ну, я бачу, що на камеру. Ви вчетверте про це заявляєте, я вам да.
Так, я заявляю, да. Тобто ви відмовляєтеся подавати, о зараз сприяти мені.
Ну, ви ж тільки що отримали відповідь.
Тобто, то, що вас там ви підтримали, це ваше офіційне підтримання, більше нічого ви не
Да. Ну, там же буде стояти мій підпис на відповіді, звичайно.
Ага, тобто ви підтримуєте злочинні дії слідчих СБУ, да?
Ні, я даю відповідь на вашу заяву. Ви звернулися з заявою, ви отримаєте на неї відповідь.
Ага, тобто то, що йдеться там про злочини економічні, тобто ви готові Я звертаюсь, вони покривають.
Звертайтесь до правоохоронних органів, які розслідують. От звертайтесь до...
І СБУ їм сприяє.
Не суд порушує кримінальні справи, а правоохоронні органи.
Згідно з нововиявленими обставинами, суд має дати ухвалу за порушення кримінального.
За результатами розгляду конкретної справи.
А от я подав, що передивилися подання.
Ви звернулись до суду.
Дивіться, я зазначив в шапці, зараз, ні.
Так. Повідомлення про злочин. Беріть, це ж ваш екземпляр.
Так, от я зазначив в шапці, от ще одне, це є 5 числа, я подав, я бару поданів.
Так.
Йде наклеп ще, я подав, що перерозглянули подання на мені примінення домашнього круглодобового арешту, та як він суперечить, вони мені не дають.
У вас назва звучить повідомлення про злочин.
Так, це злочин зі сторони працівників, які подання дали.
От, а не клопотання про зміну там чи переобрання запобіжного заходу. От зверніться з таким, суд буде З чим ви звернетесь?
А дивіться, Дивіться, тобто ви факт, ото, що зміст вас не цікавить. Вас цікавить, як я правильно чи неправильно назвав.
Так сформулюйте правильно назву. В чому проблема?
А вам по резолюції, не по справі не цікавить, що у вас порушень куча?
Так напишіть, ну ви ж знаєте всі обставини.
Давайте я вам зараз перепишу і зараз подам назву.
В канцелярію здавайте.
Назву я правильно з вашої.
Правильно, як ви вважаєте за необхідне.
Тобто про злочин суть.
Я не можу вам сказати, як вам правильно написати.
Чому? А ви підскажіть, ви ж законодавець, ви підтримуєте.
Я не маю права в силу закону давати жодних консультацій.
А то просто дивіться, ви кажете, що неправильно, а як правильно?
От з якою заявою зверніться до юриста.
Ви маєте згідно закону. Для чого? А ви не юрист?
Я юрист, але в силу закону суддям заборонено давати консультації.
Ви маєте сприяти, йде порушення. Потім. Та це не консультація. Ви кажете, тут неправильно.
Ви запитуєте мене, як правильно вам скласти заяву.
Ви кажете.
Я вам кажу.
Тобто вам суть змісту, от стаття 214 гласить, якщо ви по телевізору десь побачили про злочин, ну,
От з якою ви заявою звернетесь, на таку заяву ви отримаєте відповідь.
тут про злочин, що ваших є в вашому, тут є злочин.
А давайте ще раз я вам попробую пояснити. З якою заявою звернетесь, на таку заяву отримаєте відповідь. Це ваше право, з якою заявою.
Тобто суть, зміст вас не цікавить, вас цікавить назва, так, виходить? Тобто зміст справи, в якій говориться про злочин, яким вас заводять в оману.
От з якою заявою ви звернетесь, на ту заяву ви отримаєте відповідь.
А я звернувся про злочин.
От ви на неї отримаєте відповідь.
Тобто до вас поступила злочинна справа. Тобто вам все рівно, виходить.
Ні, вона буде розглядатись.
Тобто ви ухвалу не винесете, що...
Ні, звичайно, тому що справа не перебуває в моєму провадженні.
Але чому ви не передали до справи, до яка провадження?
Це буде вирішувати голова. Тому що ви не просили долучити ці документи до матеріалу справи. Ми повертаємось до того, ви ж почитали тільки що свою заяву.
А ви, тобто це не...
Я не можу, якщо ви не просите, ви звернули заявою, не просто її долучати до якоїсь справи. Чому я маю за вас вирішити?
Так я написав, згідно до справи такої-то. В чому проблема?
Ні, ви написали в шапці, якої справи це стосується. Далі ви просите порушити справу проти слідчого, там слідчих і так далі.
Так.
Ви не просите долучити ці документи до матеріалів тієї справи.
Тобто це логічно, понятно, як це слідчий підробив справу.
Нелогічно. Я не знаю, про що думаєте ви, подаю. Якщо ви подаєте заяву, в якій написано, що ви просите порушити кримінальну справу проти слідчого, я не можу зрозуміти, мені здається, що ви просите, що це ви маєте на увазі.
Дивіться, згідно 214, от дивіться.
Почекайте, дайте я закінчу своє речення.
Да, кажіть.
То я не можу зрозуміти, що ви маєте на увазі долучити це до якоїсь матеріалу справи. От якщо ви напишете «прошу долучити», слідчий суддя чи...
Дивіться, а згідно 214 статті, от слідчі сиділи, дивилися 150 моїх відео на YouTube-каналі, і вони в 150 не побачили кримінальних дій працівників, яких я веду слідство.
Це ж питання до слідчих, не до суду.
Да. Але вони побачили якісь відео, які сфабрикували, перекрутили, подали.
Можливо.
Тобто відео, коли по 214 бачать, вони можуть справу придумати, да? Собі придумати і подати, щоб мене залякати. А коли ви читаєте повідомлення про злочин, і згідно 214 ви кажете, та воно неправильно написано зміст, тому я його віддам.
Згідно 214 повідомлення про злочин вносить правоохоронний орган, не суд.
А там згідно нововиявлені обставини зазначено.
Це не
Так, це є 459 і 459, да.
Ви ж говорите про 214. Ну тільки що ж ви говорили про 214.
Так, і я зазначив і цю, і цю. Тобто нововиявлені обставини.
Ви отримаєте письмову відповідь. Ми знову вп'яте повертаємося до того, що ви звернули.
Просто дивіться, йде мене переслідування, і ви не можете, ви мені не сприяєте як голова суду, а ви кажете, з розслідування злочину високого, особливо великих розмірів, сотні мільйонів гривень.
Я не маю вам сприяти. Суд не, і я, як голова суду, не розслідую злочин.
Дивіться, я вам ще раз, от при працівниках поліції заявляю, я розслідую подання, дивіться, секунду,
Ви вже вп'яте про це заявляєте, ви відволікаєте мене, забираєте мій робочий час.
дивіться, сотні мільйонів гривень покриваються працівниками, да.
Для цього є правоохоронні органи.
Але правоохоронні органи, щоб мені рота закрити, звернулися до вас з підробною справою завідомо.
Звертайтеся. Головуючий в цій справі суддя буде розглядати цю справу і приймати процесуальне рішення.
Але я вам подав, дивіться, я подав до тої справи повідомлення про злочин туди.
Ви отримаєте письмову відповідь на ваше повідомлення.
А ви його відхилили, і воно пішло по кругу.
Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву. Я вам відповідаю.
Тобто ви не передали відповідні органи для розгляду, ви просто відфутболили, мені віддали, да?
Ну, зверніться, ну якщо має бути правоохоронний, то зверніться зразу в цей правоохоронний орган.
Ви відповідні органи. Тобто згідно 200... Дивіться, згідно 216 ви не передали, ви не сприяєте слідству. Тобто ви прочитали про злочин, ви не передали.
Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву.
Дивіться, ви згідно... А чому ви... Задайте питання тоді, чому ви по 216 не передали відповідним органам?
Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву. Ви звернули?
Тобто ви відмовилися співпрацювати з слідством і допомогти мені це?
Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву, з якою ви звернулись, відповідь на ту заяву ви і отримаєте.
Тобто 216 у вас не працює.
Ви отримаєте письмову відповідь на вашу заяву.
Я зрозумів. Тобто, добре, я вас почув.
Бачите, я 6 разів повторив, поки ви мене зрозуміли.
Я почув просто порушення, ви готові покривати розслідування підпільних казино?
Мені... Ні, я надав відповідь на вашу заяву.
Дивіться, я вам заявляю вас як чиновника, що є підпільні казино, вони працюють надалі. Я з вересня місяця розслідую. До вас звернулися правоохоронні органи, щоб покрити мені рота закрити. Я вас прошу ще раз, вам всім заявляю, що посприяйте мені, щоб покривання зупинилося.
Це не функція суду, це функція правоохоронних органів.
Ви мені сприяйте, ви передайте справу по 216.
Суд не може нікому сприяти. Суд розглядає ті матеріали справи, які перебувають в провадженні суду.
А ви, я зазначу нові обставини, ви маєте відкрити справу, ви маєте видати ухвалу згідно 459.
Ні, тому що ця справа не перебувала в моєму провадженні. Я не можу видати вам ухвалу.
Чому ви не долучили до справи? Чому ви свідомо...
Тому що ви не просили долучити до справи. Я вже...
Тобто, то так тяжко додуматися, я зазначив номер справи.
От напишіть, якщо ви вважаєте за необхідне про долучення, канцелярія передасть в ту справу, навіть не направляючи це до мене. А в ту справу, якщо ви просите долучити до матеріалу справи, канцелярія передасть головуючому справі суду.
Я вас почув, просто не зрозумів. Ну, ви знаєте, що йде покривання справи, і ваша організація сприяє тому, а ваша моїй заяві є це.
Не знаю, я про це дізнався з вашої заяви. Так, ви подали, ви отримаєте письмову відповідь на вашу.
Все, зрозумів. Ду я підготувати, я подивлюся, як ви будете сприяти, просто вам заявив офіційно.
Ніяк не буду сприяти, я буду розглядати.
Ну, бо ви не посприяли, ви мали передати по 216, по належності, а не закинути мені по кругу.
Ми вп'яте повертаємося до того, що починали.
Я вас почув. Все добре. До побачення.